Вітаю вас у творчій майстерні. У світі є багато професій. Є смачні, такі як кухар або кулінар. Є технічні, такі як будівельник, механік, інженер. А хто нам рятує життя? Так, це лікар, пожежник, рятівник. Є професії, які нас захищають. Це поліцейські і військові. А є професії творчі, такі як художник, дизайнер, письменник, актор, танцівник та співак. Творчих професій дуже багато, і вони потрібні нам для того, щоб робити наше життя красивим, естетичним та приємним. Адже всі полюбляють носити гарний, привабливий одяг, який створює дизайнер одягу, слухати приємну музику, яку грають музиканти та створює композитор, а співає співак, дивитися улюблені фільми, де грають актори. І це дуже важливі і потрібні професії. А сьогодні я хочу долучити вас до такої творчої професії, як декоратор. Це людина, яка прикрашає оселі, вітрини магазинів та створює декоративні речі. Так як вже зовсім скоро ми будемо зустрічати Різдво, давайте зробимо святковий декор і прикрасимо ним свою оселю. Ось такі будиночки. Вони дуже схожі на пряничні, але ми зробимо їх з картону і розпишемо білою фарбою. Попросіть батьків допомогти вам вирізати ось такі будиночки. Вони можуть бути будь-якої форми. Картон краще взяти зі звичайної коробки. А ще нам знадобиться біла гуаш, тоненький пензлик, або можна замінити все це білим маркером. Починаємо творити. Я візьму білий маркер і буду прикрашати дах нашого будиночка. Ось так по краю намалюю такий засніжений білий контур. Додам декоративних елементів, ось таких трикутничків, куточків. На даху намалюю ось таке віконце. Теж його прикрашу по краєчку.
Тепер по краю будиночку теж намалюю ось такі біленькі лінії. Це буде такий контур. Він зробить наш будинок більш яскравим. Намалюю двері, прикрашу їх ось таким сердечком. Тепер біля дверей я намалюю ось такий вазончик, в якому буде рости, так, ялинка буде рости. Ось така ялинка. Ще треба додати віконечок. Ось такі в мене заокруглені віконечка будуть. Зроблю їх трошки товщими, щоб вони гарніше виглядали. Більш яскраво. Ось так. Також зроблю невеличкий декор зверху намалюю. Зробимо трошки товщі двері. І ось подивіться, який будиночок у мене вийшов. А тепер я покажу, як можна оздобити будинок, декорувати будиночок з допомогою білої фарби. Беремо тоненький пензлик і гуаш. Так само наносимо по краю даха ось таку сніжний такий краєчок. Цей раз я його зроблю ось такий хвилястий. Намалюю вже кругле віконечко. Намалюю ось такі вікна. Якої вони форми? Так, квадратної. Зроблю ось такий краєчок. Намалюю двері. І буду оздоблювати його ось такими хвилястими елементами. Подивіться, такими завитушками. Над вікнами.
Прикрашу ось такими декоративними елементами стіни будиночка і зверху. А тут намалюю сердечко посередині. Ось такий будиночок у мене вийшов. Це вже другий. Ось у мене буде третій. Так, візьму маркер, оздоблю ось так дах будиночка. Буде у мене такий з бурульками. Намалюю ось таку велику сніжинку. Намалюю вікна. Стіни оздоблю ось такими завитками, наче морозні візерунки. Ось таке двері такі і морозні завитушки з різними крапочками. Це я собі так придумала, а у вас можуть бути зовсім-зовсім інші візерунки. Не забуваємо обводити край, це робить наш будинок більш яскравим. Ось і третій будиночок готовий. А зараз зробимо четвертий. Ось такий він, бачите, якої форми? Маленький, з віконечком вирізаним. Дах я зроблю вже зовсім інший. Нехай буде така черепиця. Ось такі хвильки я малюю. Зробимо контур. І вікно теж ось так обведемо. А тепер я хочу намалювати сніговика, який стоїть біля будиночка, і ялинка. А тепер зроблю ось такі вікна, зовсім-зовсім інші, з таким візерунком. Із хвильками, із лініями, з крапочками. І домалюю звичайних маленьких сніжинок. Так, а ось моєму сніговичку зовсім не хватає носика морквинки, який я намалюю фломастером.
А ще очі, капелюшок і ручки. Ось такий будиночок вийшов. Подивіться, скільки їх у мене. Вони всі різні і дуже-дуже гарні, наче справжні пряничні. А ще можна зробити ось такі будиночки або такі. А можна створити ось таку гірлянду, нанизавши будинки на мотузку або прикріпивши їх за допомогою прищіпок. Ось така вона професія декоратор. Дуже-дуже цікава, творча і незвична. Дякую вам за роботу і буду чекати на фото ваших декоративних робіт.